Вафтерси Carp Catchers – яскрава новинка сезону дві тисячі двадцять п'ять. Вони вже підкорюють водойми по всій країні. Сотні коропів спокусилися на ці насадки з моменту надходження у продаж. Яскраві флуоресцентні кольори, найкращі ароматизатори і мікс з молочними протеїнами – все це робить вафтерси неймовірно ефективними навіть у складних умовах. У лінійці сім однокольорових та сім двокольорових варіантів. Форма дамбелсів дванадцять на дев'ять міліметрів, десять на сім міліметрів та вісім на п'ять міліметрів. Відкрита структура бойлу сприяє інтенсивному поширенню запаху. Вафтер легко віддає атрактанти та ароматизатори. Еластичність – зручно працювати із насадкою. Стабільна плавучість у воді, презентація залишається незмінною протягом довгих годин. Carp Catchers створені для вашого успіху.